Доброго дня, мої шановні глядачі! З вами Ліна і я рада вітати вас на своєму YouTube каналі. Давайте подивимось, які події очікують Кремль в липні 2024 року. Що ми почуємо, що ми побачимо, які новини будуть з Кремля на Московії в липні 2024 року. Так, давайте дивимось. Перша подія. Перша подія. Спроба покращити свою кризу, яка пов'язана з закритими перспективами для поповнення ресурсів. Але це буде ризикована дія, яка, ну, скажімо так, буде пан або пропав. Чи в них вийде, чи ні. Тобто будуть вони робити великі ставки на те, щоб відкрити якісь перспективи у покращенні ресурсної кризи, вийти з ресурсної кризи. Пан або пропав, якась така ситуація в них буде. Поставлять щось вони на кон важливе. Поставлять вони важливе на кон. Це будуть йти всупереч закону. Щось незаконне вони будуть робити. Ну, знову, напевно, з якимись терористами зв'яжуться. Що тут ще можна сказати? Знову з терористами будуть десь там. Я правильно думаю? Ну, те, що вони раніше і робили. Це йде продовження розкручування колеса і використовування, скажімо, свого розуму в руйнівних цілях. Так, це вони з терористами продовжують оце от панібратство. Бачите, тут янгол, помірність, і він в крові, крила його в крові. І він йде по крові. Далі, ще покажіть. Якось вони планують, якусь дьявольщину вони планують. Планують вони або тішуться якимись ілюзіями. Якось хочуть вони дати якусь фейкову інформацію і будуть тішитися з цього.
Тобто тут вони задумали якусь інформаційну подачу, але це буде чи то ІПСО, чи то фейк, і нам потрібно буде фільтрувати її добре, але це за дияволом. Це з метою, щоб знову прив'язати увагу людей до себе. Якийсь вони новий вкид, ну як вони люблять, то ядерка, то ще якась єрунда, щось вони заявлять якусь. Можливо, навіть хтось скаже це, знову ж таки, людина, яка залежна. Ну, бачите, воно якось приковують до себе увагу, якоюсь інформацією або грою на почуттях. Пов'язано це заяви про заблокування якихось земель. Не хочемо віддавати землю, не хочемо звідти виходити, вони наші. І ще якусь туфту скажуть там, ну, типа як Путлер тому Карлсону розказував там про якийсь там ще палеозойський вік і що все належало Росії. Ну, щось таке на кшталт цього, якась така буде єрунда. Якісь фейкові щось будуть вкиди. Ну, це все робиться для того, щоб стагнувати ситуацію, щоб забрати в нас будь-яке сподівання на зміни. Ну і третє покажіть. Третє, що в Кремлі робиться втретє. Сподівання на повну ресурсність зупиняється. Безплідна робота, безплідна робота. Оці от сподівання, які вони плекали стосовно 100% кількості ресурсів, воно в них зупиняється. Тобто щось вони намітили собі якісь далекі перспективи, але воно не буде так, як вони хочуть. Ну, знову ж таки, тут активність і щось з кораблями зв'язано. Щось з кораблями, чи це корабельна якась зброя, чи це щось, ну, для кораблів, або кораблі вони чекають якісь, з кораблів чекають. І тут виходить, що або кораблі не дойдуть, вони переживають, що ці кораблі не дойдуть до місця призначення.
Або, ну, чого не дойдуть, бо кораблів не буде, або кораблі щось розтрощать. Дивіться, тут як літучий голландець, як предвестник крушення. Тобто буде крушення якесь там. Крушення. Що там, корабль здохне, піде на акул. Неправильні розрахунки, неправильний шлях і сонце. Ну, знаєте, як то говориться, опиняться не в тому місці, не в той час. Карта сонця на військову тему може бути якийсь вибух, неправильний шлях, неточні розрахунки. Чи то на міну вони насадяться, чи то що, ну от щось таке, чи якісь... Ну от якось так буде цікава ситуація. Звільнення уходить. Вода знову, вода, вода, вода повсюди. Не знаю, що це. Повсюди вода. Що за подія на морі буде? Карта мага, карта хитрощів, паж меч і підвішений. Маг хитростями обирає жертву. Ви зрозуміли, про що це, да? І король мечів також. Буде дуже цікава ситуація. Я спитала, події на морі? Так, події на морі. Маг був перший. Буде якась показова розправа над кимось. Але за допомогою хитрих ходів. Ну, подивимось. Я ж кажу, не в той час, не в тому місці хтось опиниться. Ось так в мене вийшло. Дякую вам за увагу. Дякую вам за ваші лайки, коментарі та підписку. Все є Україна і, незважаючи ні на що, ми перемагаємо. До побачення!